Раз, значок. А вот слушай, можно вопрос я вам задам?
Да хоть и два.
Вот все, значит, я вот смотрю, когда я с русскими общаюсь, там, ну, привет, дед, привет, отец, привет, браток. Ну, так общаюсь. Вот скажи мне, вот это почему так делается в Российской Федерации? И другое тебе скажу. Почему в Советском Союзе выставляли, например, давай так, чтобы тебя было доходчиво, памятники Ленина?
Я не знаю.
А вот как ты думаешь, вот почему?
Потому что хотелось какого Бога.
Но только не матерись. А только не матерись.
Ну, какого-то бога.
Ну хорошо, сейчас смотри. У вас же тоже памятники есть, и все сейчас в Российской Федерации обращают, что вы братья.
Ну, я не знаю.
Ну вот смотри, я с якутами там, с другими, я что-то все якутами, с другими национальностями, все практически говорят мне: дедушка, дед, вот ты тоже, ты же, да, ты, вот привет, дед, значит.
Ну, да.
Ну это ж не я говорил, это ж ты сказал.
Ну да, я сказал.
Ну а почему ты меня дедом назвал? Из-за чего?
Ну, потому что ты старенький.
А понял. А если бы я был моложе?
Если моложе, я бы назвал бы тебя, блин, это. И у тебя акцент одесский вообще.
Ну, значит, если моложе твоих, ты бы меня братком назвал, правильно?
Нет, ну, дядя.
Ну, пускай дядя. Но если бы я моложе тебя?
Да, сын.
Значит, сынок, вот почему у вас вот такие родственники? А если бы я был вот как внешность, ну, например, как внешность бурят, как бы ты обращался?
Бурят. <laughs> Не, я бы сказал бы китаец или как.
Вот видишь, вот скажи, вот почему вот это создано?
Я не знаю. С детства.
Как ты думаешь, вот смотри, вот хочу, вот есть дикий зверь, да?
Ну да.
Но ты знаешь, что он помечает свою территорию.
Видно, смотря какой дикий зверь.
Ну давай, давай тигр, давай тигр.
Тигр, Медведь, блядь, чухает это.
Ну, мы не говорим, как помечать, да? Давай тигр. Он помечает свою территорию.
Да, он обсыкает.
Ну, даже я что-то.
И кору, блядь, метит.
О том же так, слушай. А тебе не кажется, что этим обсыкиванием так же само памятниками обсыкают?
Я не знаю, я с памятниками не общаюсь.
Ну вот смотри, вот в Украине.
Не, ну, блин, если бы сейчас бы я бы Ленина памятника обсыкал.
Я же понимаю, давай, вот смотри, поставили ли при Советском Союзе и ставят там памятник Ленину, Пушкину, Лермонтову, да?
Да.
Как ты считаешь, это не все равно, что обсыкали? Смотри, Пушкин не был же в Украине.
Смотрите, ну, я не буду вас, молодой человек. Смотрите, я в это время не жил. Но вы жили в это время. И вы это допустили. Почему вам Ленина памятник ставили, я не знаю.
Ну, потому что, ты понимаешь, я тебе объясню. Потому что.
Нет, смотрите, вы задаете вопрос, который я время не жил.
Ну, хорошо, я себе отвечаю.
А вы Я вам задаю вопрос.
Я себе отвечаю. Я же тебе отвечаю.
Почему вы допустили это?
Я же отвечаю тебе. Когда РФСР первый раз напала на Украину?
Я не знаю.
А почему ты не знаешь? Ну, можно посмотреть. РФСР нападение на Украинскую Народную Республику. Ну, вот забей.
Блин, вы в Советский Союз имеете в виду?
Но ты меня, ты вот смотри, ты опять же невнимательно слушаешь.
РФСР?
Я тебе сказал, когда РФСР первый во главе с Лениным, Да, когда во главе с Лениным напала на Украинскую Народную Республику.
Российская Федерация. В 2014 году тоді получается.
В каком 14?
Ну, Российская Федерация, если РФСР.
Давай еще раз.
Давайте.
Когда РФСР во главе с Лениным,
РФСР, переведите мне, пожалуйста, РФСР, что это такое.
Российская Федеративная Республика, во главе с Лениным,
Я потом С Лениным?
Да.
Я же историю не учил. Блин.
А вот почему ты не учил историю?
Потому что я як историю учил, нам не преподавали такое.
А почему вот давай, а почему у вас в Российской Федерации говорят, Крым — это исконно русская территория?
Я это не говорил.
Ну, не ты, у вас говорят.
Кто это у вас?
Ну, граждане Российской Федерации, в частности Путин.
Ну, хай говорят.
А ты как думаешь?
Я думаю, это исконно, блядь, татарская вообще земля, если взять с той стороны.
Ах, слава Україні.
Героям слава.
То ти мені тут, я тут стараюся, розумієш, та сказав би зразу. Розвів, а я теж зеньки тут потаракав, знаєш, подивися, дурню, на геолокацію. А я дивлюся, тут тебе з Росії, Росії.
Ви знаєте, що я можу ще українською мовою розмовляти?
Та ні, ну ж я нічого, я відчув там відтінок, а я тут шпануюся.
А ви одеський, у вас одеський гумор.
Ну я знаю, що. Ну я що я на Якщо я на російську мову ту кацапську перейду, то є таке.
Ви з Одеси? Говорю, ви з Одеси?
Ні, я з Франківщини.
З Франківщини.
Да.
А що у вас такий акцент одеський? Такий, знаєте, ви ще з подйомами такими.
Я тобі скажу, я в дитинстві і зараз люблю дуже дивитися про Одесу, про їхні, знаєш, як вони говорять, про їхній акцент, розумієш? І якось мене у дитинстві, знаєш, так якби от ті лишилося дещо, розумієш? Оце то, розумієш, як в Одесу, ма, слушай, іди сюди, там, знаєш, от таке, знаєш, а ще на русский чуть-чуть я, ну, і от таке то діло.
Я зрозумів. <laughs> То що ви розминаєтесь?
А я тут так шпануюся, так хочу підвести, а ти раз вискочив, раз вискочив, а я тут рву. Ну, а потім я подивися.
<laughs> Мені теж подобається так, як українці розмовляють, то як почнуть то росіяни розйобувати, мені це так нравиться.
Да, ти тільки не матюкай, тільки не матюкайся.
Думають вони, що я русский. Ні, хоча б я. Ні, чесно, я ж полуорк називають мене. Ну, я родився в Росії, а зараз живу в Україні.
Ні, ну тут таке діло, знаєш, скажу так, то ніхто не винуватий, хто де родився. Розумієш, у кожного є своя судьба. Але вже потім, коли ти родився, ти вже починаєш, якщо ти думаєш якісь мислі, вмієш прикидати.
Ні, у мене хоч думки, розумієте, що думки у мене, блін, я не. Як вам кажу, я 80-го був, блядь, то я раніше розумів одне, а зараз я розумію зовсім друге. І,
Знаєш, я навчу не тільки тебе, а ще глядачів, які тут у мене є, я навчу одну таку справу.
даже,
Щоб ти більше розбирався в ситуації, не заключається в політичній, навіть в політичній, в ситуації між другом, між ворогом, який є там, сусід твій, який ти злосить. Завжди старайся поставити себе на його місце. Розумієш? От
ну, якщо б я на русське місце поставив, я не розумію, блядь.
ми ж не. Ні, ні, розумієш? І ти на русське місце теж можеш поставити. От, наприклад, ай, ти постав себе на місце Путіна, да, вот этого, на букву Х.
Ні, я чому? Ні, я б на місце Путіна, що Путіна одне місце, блядь, що у нього тільки, блядь, власть.
Ти тільки не матюкайся, не матюкайся, не материся, ти ж в ефірі. Ну.
А я як про русських вспомню,
Ну ж я тебе розумію. Все рівно треба, знаєш, як то кажуть, давно, може, ти чув цю поговорку. Каже, треба бити слегка, любя, но по лошадиному. Ти розумієш?
я на русского солдата хочу на місце. Чому?
Гроші, блядь, чи що?
Гроші, тут, по-перше, гроші, розумієш?
Чому зараз стали гроші саме головне, що в їхній житті? Все.
Я тобі.
Гроші, гроші. Смерть їх не інтересує.
Ні,
Не інтересує, що в них твориться. У них чисто смерть, гроші, гроші, гроші.
Ні, вони смерті.
Якщо не заробиш гроші, то
Послухай, тут смерті в них нема. Вони про смерть не думають. Вони просто увірені, я тобі поясню, в чому і там тут сам, на мою думку. Діло в тому, що вони, так як у Російській Федерації, вони вважають, що у них велика держава, сама сильна, всі їх бояться. А оскільки вони самі більші, вони знають, що у них смертей нема. Ну, десь хтось, але тільки не я. Розумієш? Але коли ти вже попадаєш у скрутне становище на передовій, коли тут вже починають. Я от у мене вчора був один русський, який попав в полон у нас. У нас, я ще не виставив, знаєш, того, який попав у нас, і він розказує, ніхто в нас не б'є, його обміняли. І він вже переїхав на територію Росії, вже тут розказує, які були, ну, відношення.
Як ви Золкіна, може, дивитесь, що там?
Ні, ну він знає, я Золкін, це, розумієш, Золкін це який є в полоні в нас. А цей вже був в полоні, поїхав в Росію. І там уже з Росії він воював у нас, і він вже каже, які дебіли у нас, і я в тому числі був.
А, це що він, типа, потім сказав, що ми взагалі тут їх.
Ти от дивися, він був у нас у полоні, його обміняли, поїхав в Росію.
Ну, Ну,
І вже з Росії він, ота як ти, він там під геолокацією, через VPN перейшов, розумієш? І говорить, да, каже, у нас на фронті, в русських, знущаються, застрілюємо, ми тут, росіяни, один одного застріляють. Нам тут наказали, що коли попадеш у полон до українця, вони будуть кастрирувати.
Піднято в попу, там,
Так, каже, я попав в полон, наоборот, вилікували, годували. Каже, саме більше мене не то, що в тюрмі, я маю на увазі вже коли ти на зону пішов, навіть тоді, коли я їхав, що вже в полон попав, каже, до мене по-людськи відносилися, дали і попити, по води. Він там розказував досить.
Ні, молодий чоловіче, знаєте, мене саме більше вбиває в Україні. Чому вам пенсію платять там якусь, а на кожного воєннопленного 10 тисяч витрачають?
Ну тут я тобі скажу один такий варіант. Колись мій тато казав, я ніяк не міг зрозуміти.
Каже, війну Радянський Союз то виграв, ну, він казав, що і ленд-ліз, але саме основне було, коли німці попадали в Радянський Союз у полон, то з ними не знущалися.
А коли русский попав Полона з німці.
То вже пізніше. Так, вже коли от пізніше.
Я таке
І тоді, що вийшло, русський солдат вже не хотів полон, бо він знав звірство німців, розумієш? І тут виходить, от, наприклад, ти ворог, я тебе взяв, нагодую, ти в полон попав, нічого страшного. Потім я тебе випускаю, знаєш, і ти як от переносиш ту хворобу. Та слухай, я попав, нормально, чуваки, там сидять, хліб, розумієш? Ти одному другому. І ти, наприклад, з сторони, ти ще підготовлений, ну, я маю на увазі патріотично, тут буде освобождати, рускоязичний, там, як знаєш, от цього. Але ти слухав, твій Петро Федя розказував, що слухай, ну тут в Україні, я не буду казати, хлопці добре годують, хліб дають, та що не здатися в полон? І тут, якщо ти бачиш, ну, бо наші там, ну, такі топля, сам ти знаєш, як би не було, хоча є тяжко нам у нас на фронті. І ти, от тобі ця інформація дійшла від якогось там Петра, ще від когось. Щось, та я мастив, щоб зривалися, не дай Бог, яка шрапнель. Я при першій же того здаюсь у полон. А коли вони не чули, от ти ж теж бачив, що він.
Так ФСБшники ж роблять
Чекай, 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 чекай. А хто не має цієї інформації, от, наприклад, ні ти, ні я не розказую, да? Він знає, що якщо попаде в полон, будемо говорити, кастрирують його, там ще що зроблять. Пам'ятаєш, там перших два розвідчики, які поміняли на Савченко, він каже: ні, ні, ніяку операцію, тому що його кастрирують там будуть, розумієш? І коли ти оцієї не знаєш, а він то підривається, то застрілюється. Від чого? Від страху, бо його настроїли.
А чули? А ви бачили отам, скільки вони застрілюються самі по собі?
Так я ж тобі про що? Про що? Того, що інформація з Російської Федерації йде. От, наприклад, я не знаю, я так дивлюся, оце Соловйова, Скабєєв. От ці кляті нацисти тут, значить, тут є, це не люди, це звірі, вони тут точаються, є терористи, внесли в Україну, навіть Путін, бо, ну, за Курську, оце є терористи, ми їх порозстріляємо, у котел попадемо, він Трампу це доложив, все Україну.
Да. Трамп каже, от свободі, так а оказується, що у нас не було такого.
Ну, слухай, так я ж не в тому, то, але факт того, що Трамп каже, так я тут договорився, Путіну дав, Путін слово дав, знаєш, іде інформація.
А коли ти мозги тут зашариш, ви тут церкви тут розвалюєте, а хтось от, а саме більше ще ми, розумієш? От, наприклад, я не кажу, от любий оце ТЦК, що показують, ти бачиш оці відео, що гуляють, да? Питань нема, зняв туди-сюди. Але добре, я ту жіночку, що знімає зараз у ТЦК, а й прийде сюди, от, наприклад, забирають тебе в ТЦК, ну питань нема. А чого забирають? Дай покажи документи. Я не маю, починаєш тікати. Що повинен робити я, навіть я, чи я мент, чи я службовець ТЦК? Тебе доганяти, скручувати і тебе в каталажку, і перевірити твої дані. Добре, ти втік. Наприклад, я беру, навіть припускаю, що ти втік. А у тебе був рюкзачок за спиною. А може, ти хотів якийсь будинок підорвати?
Та ну да, тут.
Ти розумієш? Значить, ти, якщо ти не хочеш, тебе треба поставити, хто ти є. А ти ж, підожди, підожди.
Знаєте,
Я от що маю на увазі? Прийшли до тебе, питань нема, покажи документи і пішов далі. А ти документи не хочеш, ти тікаєш. Я, з сторони, як громадянин просто України, громадянин України, я повинен що тебе, щоб ти утік? Та наоборот, тебе треба догнати, бо хто його знає, може, ти спеціально хочеш здати якісь координати чи України, чи безпілотника, чи де я живу. Розумієш? Невже це люди в нас не розуміють? Раз ти тікаєш, значить, ти вже є преступник. А як, треба подивитися. От, наприклад, я тобі чисто реально скажу, так? У мене є дід, ну, знайомий ми з ним, то він старший від мене, сніг падає. Знаєш? Я живу в малому місті. У малому місті живу. Ну, а він дід тут ходить, фотографірує туди-сюди. Мінти, то вечір, перший сніг почав падати. Мінти зразу приїжджають, його в каталажку мігом. А йому біля 70 років. Тепер є тебе питання. Він вийшов, коротше, він 4 години там побув. І ми всі місцеві, знаєш.
Багато людей, які оці 70 років теж, які, блядь, вони за совєтським временем.
А я йому Ну, а я йому, підожди, а я йому кажу: ну що ви не знали? Ну що ви такий <laughs> придурок фотографувати? Він каже, ну його захватили. Ну, я маю на увазі, взяли в ментуру, ну він вже старший чоловік, там, знаєш, і взяли. Що вони? Взяли телефон, передивилися всього його, а він хотів просто сфотографувати дочці, а в нього дочка в Америці. Відправити. І вони вже всю перепись дивляться. І правильно його взяли. А може, він якийсь об'єкт здає, а може, він дає координати, може, він дає прив'язку, розумієш, геолокацію.
А ми сидимо, о, взяли старого діда, та ж він не виновний ні в чому.
Чули, мені, знаєте, саме погано, що я, блін, ну, живу в Полтаві, блядь, і мені, знаєте, що
А чекай, в Полтаві, я ж пригадую, що в Полтаві.
Можна я вас цей переб'ю?
Ну-ну.
Я ж вас вислухав.
Да-да.
Саме хуже, що беруть всіх, бляха-муха, от таких трактористів, всіх, блядь. У нас
Тільки не матюкай, ти тільки не материся.
2 мільйона випускників, блядь, читають.
Не материся, будеш материтися, я переключуся. Скільки раз я казати? Не матерись.
Та то що, як вам іноді хочеться.
Як ти хочеш, ти запам'ятай ще от.
2 мільйона офіцерів.
А?
Та 2 мільйона випускників, ті, що в інститутах учились, воєнні кафедри, это, блядь. От чому тракторист воювати, а не
Я тобі не, слухай, підожди, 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 я тобі скажу так. Ти можеш розказувати різно. У мене теж є багато що розказувати, але, по крайній мірі, ти не є в керівництві, у тебе не сходять усі дані, хто, що, як і відки. Ти не знаєш, скільки військ числено, ти не знаєш, хто де що воює, і ти не знаєш стратегію, яку буде завтра. А ти зі сторони дивишся, я маю на увазі, зі сторони ти дивишся, як обично. Ти знаєш між собою лінію фронту 2 метри, один холодильник, і ти дискусію береш на світі. Перше, чим дати якусь інформацію, чи знати, що як проходить, хто де вчиться, чи цифри, у тебе повинні бути в штабі. Ну, наприклад, яка кількість у нас військ? Така, така. Хто де на яких фронтах знаходиться? Так, так. Скільки у нас у запасі є? Стільки, скільки. Скільки у нас є в резерві, наприклад, бойової чи другої техніки? Стільки, стільки. А ти ж не знаєш цього.
А чому я приходжу на лінію і мені тракторист?
Та не матюкайся, ти, я ж тобі.
Оті 3 тижні, блядь,
Все, ти материся, я тобі звук. Я ж тебе просив, дивись. Я ж тобі звук виключив. Я ж тобі звук виключив. Я ж тобі тут пояснюю ще раз. І ще раз тобі пояснюю.
Ну, якщо б я
Помовчи.
Я не
Помовчи. Тобі ще раз поясню. Ти є українець, коли ти материшся, а москалі поставляють в ефір. От ти видиш, який хахол. Одні мати в нього з писка лізуть. Яке це виховання? Треба їх давити, це нацисти от і до. І вони тебе показують, що ти з матами ти говориш по телевізору. Ти маю на увазі.
Якщо ви не ФСБшник, то да.
Та при чому тут я ФСБшник? Ти в мене в прямому ефірі, я тобі ще шостий раз кажу, на тебе люди дивляться. Худо-бідно, приблизно около 500 чоловік дивляться. Ти ж у мене в прямому ефірі.
Може зайти дід Микола, ти в прямому ефірі, ти позориш, розумієш? Отакий сяду, та я, та ти розумієш, та я тебе тут, у мене такий на 25-30 сантиметрів, чи там ще щось.
Ти ж мені казав, ми насчет про цього і не общались.
Ми з тобою, але ти, я тобі говорю, раз не материся, другий раз, третій, четвертий, а в тебе мати, ти що так до дітей, до жінки говориш, до мами?
Так діти
Бо поняв, діти сплять, значить, ти можеш в ефір говорити до любого. Ладно, давай. Учись виховання.
Давай.
Дід Микола заходив в Ютуб.
Все, давай, дід Микола.